Від Верді до Монтеверді крізь час у сучасність. Національна оперета України подарувала світові шедеври класичної музики геніальних композиторів. Раз на рік Національна оперета України дарує відвідувачам велике свято, яке в одному концерті об'єднує твори видатних композиторів світу. Цього разу на сцені звучали шедеври Чайковського, Бетховена, Монтеверді, Гріга, Верді, Россіні та інших геніальних композиторів.
Сьогодні ми маємо вечір класичної симфонічної музики у виконанні оркестру Національної оперети України. Значить, і буде присвячено це до 200-ліття Верді, а також до всіх тих відомих композиторів, які от творили для України, ну, пов'язані були якимось чином і з Україною теж.
Концерт «Від Верді до Монтеверді» особливий і тим, що саме симфонічний оркестр виконав соло, а тому й відіграв головну роль.
Мы работаем в оркестровой яме, и как бы мы больше несем аккомпанирующую функцию. А сегодня вот оркестр будет солировать, и это одно из таких необычных явлений в театре, не так часто случающихся.
Майже 70 музикантів під керівництвом п'ятьох диригентів дарували магічну музику. І кожен з диригентів привносив своє в твори величних майстрів.
Від диригента залежить все. Все. Це, розумієте, це такий спрут, який тримає всіх, всіх, всіх в собі. От під цією однією паличкою тримає, в нього йдуть такі невидимі ниточки до всіх оркестрантів.
Разом з диригентами на сцену виходили оперні співаки, артисти оперети. Наразі в програмі Київського національного академічного театру оперети заплановані прем'єри. Вже наприкінці цього року на сцені можна буде побачити нову виставу.
Ну, ми готуємо зараз «Мадемуазель Нітуш» Флорімона Ерве. Це нова прем'єра, яку ми робимо з театром оперети. Це французький композитор, і присвячуємо її до 130-річчя першої прем'єри, яка відбулася 26 грудня, значить, 130 років назад. От ми робимо прем'єру 26 <laughs> грудня в Національній опереті України.
Дар'я Тарасова, Євген Полінкевич. Новини культури.